Від Києва за 3 дні добомблять Кремль, ну ось їх приблизно настрої, зміни в настрої. Що ми б'ємося краще, ніж багато хто, тому що нас там чекають, і ми готові бути частиною НАТО. Через мову я не буду більше чи меншим українцем. Це особиста моя думка, я не знаю, яка офіційна, але кажу, як є.
Сьогодні говоримо з начальником Миколаївської обласної військової адміністрації Віталієм Кімом. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажу відверто, коли ви зайшли, я одразу намагалася розгледіти, в яких ви шкарпетках.
Угу.
Чи часом не в тих славнозвісних, про які багато писали і говорили, які стали, правда, народним мемом. В одному з інтерв'ю ви розповідали, що у вас їх хотіли купити за 5 тисяч доларів.
Так, для аукціону, але я їх викинув наступного дня, бо, як то кажуть, в житті кожного чоловіка є такі періоди, коли шкарпетки дешевше купити, ніж попрати. Тому на той час це було так.
До речі, зараз же це популярний спосіб допомоги Збройним силам України. Актори, футболісти, співаки продають свої речі на благодійних аукціонах. Чи не думали ви теж долучитися до цього руху?
Дивіться, ми це робимо, але ми не робимо це особисто, бо немає цього часу. Ми даємо речі для організацій благодійних, друзям, які там продають їх на аукціонах. Ну, це було більш поширено раніше, коли було дуже потрібна допомога, скажімо так. І я так по пам'яті скажу, що картина, яка вижила після обстрілу будівлі ОДА, там, Богдана Хмельницького, наскільки я пам'ятаю, на аукціоні Франції продали за 8 мільйонів гривень. Ці гроші пішли всі на ЗСУ. Тобто багато. Ми віддаємо речі, а вони привозять після аукціону вже щось для ЗСУ. Іноді навіть не в наш регіон, бо це не важливо насправді.
Уже минуло понад 5 місяців відтоді, як Миколаїв став тиловим містом. Як тут змінилося життя? Чим зараз живе Миколаїв?
Миколаїв живе надією в перемогу. Не надією, вірою в перемогу. Тому що всі люди повернулися сюди, більшість людей повернулися сюди, саме через те, що вони вірять в наші Збройні Сили, що перемога вже близько. І вони починають облаштовуватися і готуватися до мирного життя.
От ви щойно сказали про те, що більшість людей повернулися, і в Миколаїв, я так розумію, і в область. А яка ситуація з роботою зараз?
Погано. Ми працюємо над тим, щоб створювати робочі місця з міжнародними партнерами, з Офісом президента, тобто це з урядом, це є програми, які потрібні. Ну, важко так казати, але мобілізація допомагає. Тому зараз з одного боку нестача робочих місць, з другого боку нестача спеціалістів, бо багато людей пішли добровольцями воювати, багато пішли по мобілізації. Тому на зараз це ще не катастрофа, просто не вистачає фахівців. Але після нашої перемоги це водночас стане проблемою для всієї країни, я вважаю. Ну, для прифронтових точно регіонів, які підприємства і бізнес, який постраждав. Тому ми вже працюємо над тим, щоб створювати робочі місця, хоча б які, скажімо так. У нас є успіхи, є відкриття міжнародниками там, і пекарень, і таке, і таке інше. Ми всіх просимо, і потроху воно робиться.
Це в Миколаєві, так, відкрили зараз? А, в області. Угу. Це саме в деокупованій частині чи в принципі по області всій?
Пріоритет для деокупованих, і всі проекти зараз з метою на деокупованих територіях. Але ми не виключаємо тих можливостей чистих, ну, скажімо так, північних частин нашого регіону, де, в принципі, там, наприклад, бізнес погоджується відкрити через те, що там безпечніше.
На вашу думку, решта жителів Миколаєва і області повернеться сюди вже після перемоги, після завершення війни?
Важке питання, не знаю. Тому що зараз з 460 близько 400 плюс тисяч повернулося в місто Миколаїв, в області ситуація ще краще. Там близько 30 тисяч – це переселенці з Херсону, з них. Можливо, частина людей, яка не повернеться, яка за кордоном, там молодь, на жаль. А можливо, всі повернуться. Маю надію, що всі повернуться на відбудову нашої держави.
Зараз у світі і в Україні дуже багато розмов про контрнаступ. Ви слідкуєте за цими новинами і взагалі які у вас очікування від контрнаступу?
Не скажу.
А чому?
<laughs> Ну, тому що я не тільки слідкую, я приймаю часткову участь в інформаційній, там, важливо. Ми допомагаємо всім, чим можемо, кожен на своєму фронті для того, щоб це реалізувалося. Тому ми працюємо на контрнаступ і на нашу перемогу.
Напевно, ви слідкуєте за реакціями росіян і їхніми очікуваннями і побоюваннями. Розкажіть, будь ласка, як вам їхні настрої?
Від Києва за 3 дні добомблять Кремль, ну ось їх приблизно настрої, зміни в настрої. Додам, ну, скажімо, це можна казати, там факти, які були нещодавно, наприклад, збили всі ракети там 18 з 18, із них 6 – це кинджали, які неможливо було раніше збити. Теж такий факт, який дуже шкодить настрою росіян, тому що і так можливо буде відбуватися. Збиття 6 із 6 кинджалів – це подія в військовому сенсі дуже значуща. І це все інструменти для подовження, ну, для роботи на нашу перемогу.
11 травня Україна отримала ракети від Британії, ракети великої дальності. На вашу думку, чи зможуть ці ракети переломити хід війни, як це колись було із «Хаймарсами», наприклад?
Не можу сказати про кількість і дальність, які саме ракети отримали.
Але ваше порівняння з Хаймарсом, воно гарне. Тобто, з точки зору технологічного та можливостей, скажімо так, можливості в нас будуть кращі. Ось так я зможу вам відповісти на це питання. А в якому сенсі, в якому напрямку, ну, це питання до Збройних сил і значно, думаю, пізніше.
Але ви щось знаєте, так?
Ми всі щось знаємо, але я підписував розповсюдження інформації, ну, там, порядок роботи з секретною інформацією, називаємо це так. І в нас є порядок взаємодії. Тому те, що мене не стосується, я не коментую.
На вашу думку, якої ще зброї бракує Україні для того, щоб здійснити успішний контрнаступ і звільнити території, які зараз тимчасово окуповані?
Ядерної зброї, яку в нас забрали, тому, ну, давайте так, якщо там з максимальної точки зору. Я не прибічник всіх цих махань ядерної зброї, але це жарти, да? Але що стосується зброї, які не вистачає, це планує Генштаб, Міністерство оборони. Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо героїв, Росія втрачає непотріб свій. Тому дуже багато хлопців пішло 24 числа, тут були реальні в всій країні черги, вони всі працюють там, віддаючи своє життя. Тобто техніка – це гарно, це дуже необхідно, але основна проблема в часі. Тому ми тривалий час вимірювали війну там не в територіях, не в днях, а в жертвах. Тобто це питання інше. Нам чим швидше, тим краще. Тому щоб було швидше, нам треба більше зброї. Це убезпечує життя наших солдатів. Тому тут таке питання. Росіяни просто не рахують солдат, їм нічого не потрібно, потрібно просто люди. Нам потрібна техніка, щоб захистити людей, щоб не втрачати їх. Тобто у нас різні пріоритети навіть у військових діях.
До речі, яким ви бачите шлях до звільнення поки тимчасово окупованого Криму? Це все-таки перемовини чи силовий метод?
Я навпростець бачу, тобто 300 кілометрів і таке інше. Ну, це теж доволі складне питання, на мого рівня. Ми виконуємо завдання. І з точки зору безпеки Миколаївської області, чим далі ворог від Криму з тої сторони, тим краще. Тобто я вважаю, що так, як було сказано, що перемога – це кордони 91-го року, це безпекова гарантія для України і вступ до НАТО. Тобто це є перемога, яка в повному сенсі може бути і буде Україна.
Нині на Миколаївщині окупованою залишається Кінбурнська коса.
Угу.
Яка там зараз ситуація і чи є загроза звідти можливого наступу росіян атак?
Яка вирогідність зустріти крокодила за кутом? 50%. Тобто можна зустріти, можна ні. Загроза існує з нападу з Кінбурнської коси, але маловірогідна. На зараз і саме звідти обстрілюють Очаківську Куцурубську громаду майже щодня.
Слава Богу, жертв мало, поранених теж мало, але це відбувається майже щодня. Вважаю, що неможливо з цієї сторони зробити якийсь наступ на нашу сторону, але ми повинні бути готові до всього. І саме з цієї доктрини ми виходимо. Маємо зробити все, навіть розуміючи, що це мало ймовірно.
До речі, як живуть ті громади, які постійно обстрілюють? Ви зараз їх назвали, перелічили. Яка там ситуація зараз?
Якщо казати про Очаків, я там був тиждень чи кілька назад тому. Там з 15 тисяч приблизно 7 тисяч знаходиться в місті. Багато людей живуть поруч, просто 10 кілометрів від'їжджають в сусідні громади. Воно відбудовується, там будується укриття, працює АТБ, люди там живуть. Тобто ми всі призвичаїлися до цього, на жаль, неприємного темпу життя. Але люди не готові виїжджати навіть з таких населених пунктів, як Бахмут, люди не хочуть виїжджати, і там зовсім інша ситуація по обстрілам і по ризику для життя. Тому треба все порівнювати. Тому що коли ти живеш далеко, тобі страшніше, ніж ти тут живеш тиждень. Ти перший тиждень боїшся, потім всі інші тижні ти не реагуєш.
Будучи в Миколаєві і спілкуючись з вами, ну неможливо не спитати про наболіле питання, яке тягнеться більше року.
Угу.
Яка ситуація з водою нині?
Так, питання дуже класне, тому що ми його не можу про це казати. Я думаю, ми повинні дочекатися, поки інформаційно скаже це Офіс президента. Але урядом і Офісом президента це питання вирішено. Але треба його реалізувати ще певний час. Але треба чекати, поки Офіс про це скаже.
Чи не жалкуєте ви про своє рішення щодо того, щоб заповнити трубопровід соленою водою з лиману, тому що це рішення зазнало критики?
Ну і що? Ну, 90% води використовується технічною. Люди потерпали від незручності, коли набирали і носили питну воду. Тобто з 10 літрів ти літр, ну, там 2 ти п'єш, 20 ти використовуєш для... Ну, люди просто в 10 разів менше носили води. Тому я вважаю, що це рішення правильне, тому що не було гуманітарної катастрофи, не було ніякої екологічної. Витрати, гроші, це зрозуміло, будемо відновлювати. Саме це якраз і вирішується. Тому я вважаю, що це рішення було правильним.
А якщо озирнутися назад і так ретроспективно глянути на минулий рік, чи були рішення, про які ви жалкуєте?
Є рішення, які б я б зробив ще жорсткіше, і я жалкую, що не виконав їх тоді, скажімо так. Тобто в іншу сторону.
А які це, наприклад?
Ну, це стосується там дисципліни військової тематиці і контролю ситуації через там брак якийсь досвіду там військового. Тому це не велика кількість рішень, але якщо питання ставиться таким чином, то я більше жалкую, що треба було б ще більше там зробити в той час, там, коли це було потрібно. Зараз ні, зараз все в робочому порядку.
Ми в Миколаєві сьогодні вже другий день і так трохи поспостерігали. Складається таке враження, що зачинено досить багато і магазинів, і ресторанів. Як загалом ситуація із бізнесом? Чи повертається бізнес, великий бізнес?
Коли є попит, тоді є пропозиція. На жаль, великий бізнес дуже сильно постраждав чи релокован, або і то, і інше. І важко йому розвиватися, відновлюватися в прифронтовій зоні, скажімо так. Це питання часу. Два великі заводи зараз відбудовуються, але це лише частина бізнесу, який відбудовується. Що стосується середнього бізнесу, я оцінюю, де приблизно 50% зараз закладів закриті через те, що немає достатнього попиту і важко працювати в мінус. Як тільки буде попит більше, все повідчиняється. На зараз йде набор, наскільки я знаю, Макдональдс відчиняється, там підприємства. Масово люди набирають людей працювати для того, щоб відновлюватися. Якщо порівнювати тиждень за тиждень, кожного тижня щось відкривається знову. Це війна, і тому люди розпоряджаються по-іншому грошима. Тому бізнес в широкому сенсі не може маленько розвернутися, тому що не п'ють так багато люди, не купляють речей багато непотрібних, там прикрас, машин і таке інше. Все це на стопі через військові дії. І це добре, тому що гроші треба економити чи віддавати на Збройні сили.
На початку травня ви озвучили інформацію останню про руйнування загалом по Миколаєву і по області. Зокрема, йдеться про 11,5 тисяч будівель. Якими темпами зараз відбувається відбудова?
Зараз запустили Офіс президента «Є відновлення», де є вже порядок, як подавати заявки на компенсацію. Створюються комісії в кожному ОТГ для того, щоб це було демократично і прозоро, які визначають кількість компенсації, там, порядок і таке інше. Вже є порядок, як це відновити. На зараз люди відновлюють самі, ми видаємо допомогу. Ну, і ми робимо, і місто робить, і добровольці роблять, і матеріали даємо, але це все відновлення не капітальне, а це відновлення для того, щоб, скажімо так, кризове, там, залатати покрівлю, щоб не текло, так? Там, ОСБ закрити вікна для того, щоб можна було б жити. Да? А коли закінчаться військові дії, тоді будуть відновлюватися вже як потрібно. Тому це екстрені речі, які зараз всі робляться. Що стосується відновлення, ми вже стартанули декілька великих проєктів, наприклад, БСМП зараз відновлюється, може за місяць вже будуть закінчувати. Ще одна школа, ще одна лікарня, 10 проєктів в проєктуванні на реконструкцію. Тобто цей процес йде. Я думаю, що він повним ходом восени вже буде йти по великим об'єктам. Дуже багато своїми силами відновили там, за допомогою донорів, за допомогою іноземних партнерів, держави.
От, до речі, про іноземних партнерів. Хто ще допомагає фінансово відбудовувати? Я читала про те, що Данія.
Данія дуже активно співпрацює, за що їм дуже дякую. Співпрацює Казахстан, який зараз теж відбудовує за свої гроші один об'єкт в Миколаєві. Співпрацює це ціла низка країн. Ну, щоб я не хочу перечисляти, бо якогось можу забути і буде незручно. Ну, але через них точно там Бельгія, Молдова, Германія, Франція, безліч країн, які з ким ми співпрацюємо, які допомагають дійсно. Вони допомагають всій Україні, в тому числі Миколаєву.
А яка ще допомога потрібна регіону? Ну, на даний момент.
Все, що не жалко, все це є допомога. Ну, я шуткую щодо там речей, які не потрібні, там ми вже змінюємо запити, тому що з багатьма речами ми вже самотужки справляємося. Першочергово, що ми зараз просимо, це інфраструктурні матеріали, які потрібні для відновлення інфраструктури. Це будівельна техніка, це техніка спеціалізована, це для перевезення восени ж дітей в школу, то що плануємо все-таки відновити цей процес, я гадаю, по більшості території України. Тому ми якраз і відпрацюємо те, що буде потрібно через там 3-6 місяців.
У серпні минулого року в одному з інтерв'ю ви сказали про те, що кожен українець має знати українську мову як державну, та з поваги, але саме мовне питання зараз не на часі. Чи змінили ви якось свою думку з тих пір?
Ні, не змінив. Я розмовляв російською мовою, тому що так було зручніше для нашого регіону. Це було зручніше, це було зрозуміло для росіян, тому що ми працювали і по психіці росіян теж ми атакували їх. Тому це було потрібно, скажімо так. Мову я знаю зі школи. У мене була чудова вчителька Купцова Валентина Володимирівна. До тренду, там, до 97-го року мова моя не змінилася. Це єдине, де я її вивчав. Я додатково її ніде не вивчав. Тому в моїй голові, коли я знаю там 2-3 мови приблизно однакові, мені байдуже, якою мовою розмовляти, тому я не бачу в цьому проблеми. Через мову я не буду більшим чи меншим українцем. Це особиста моя думка, я не знаю, яка офіційна, але я кажу, як є.
Знаю, що і для багатьох українців, і для мене особисто, ви були людиною антидепресантом, людиною заспокійливим у перші місяці після вторгнення. А на чому трималися ви?
Звідки був цей оптимізм?
На бажання перемоги. Тобто це стиль життя, це спосіб управління, це полегшено тим, що мені не відмінили дрес-код, скажімо так, державний, да, там, бюрократичний. Було лише мета досягнення інструменту. Тому стало легше працювати і в такому ритмі. Я розумів, що це потрібно для всіх, тому і робив. Ось і все. В житті я серйозніше.
Ваші відео справді були дуже популярними. Я думаю, що за популярністю можна порівняти десь із щоденними відеозверненнями Володимира Зеленського. Чи якось вплинула ця ваша медійність на стосунки з президентом?
Сподіваюся, що ніяк не вплинуло, тому що я йду за президентом, я завжди дивлюсь, щоб зрозуміти, що президент хоче донести людям і який є посил, сама суть. Це перше. І все. Тобто в мене робота, я ж не обраний як президент, я призначений, тому це дві великі різниці. Я маю виконувати свою роботу.
Володимир Зеленський був у Миколаєві, якщо я не помиляюсь, то поправте мене, будь ласка, у червні минулого року і взимку, так?
Січня.
Який основний меседж ви для себе підкреслили в комунікації з президентом взагалі? От основний меседж для вас і для Миколаєва, Миколаївщини?
Візит першої особи в область – це завжди подія і честь для регіону. Тобто він контролює особисто ситуацію в регіонах, виїжджає. Там я нічого не виносив, я доповідав. І те, що вдалося поспілкуватися і розповісти про ситуацію в регіоні, це вже великий плюс, тому що в нього є розуміння цього особисто. Тому ніяк не змінилося. Це робочий процес, коли голова держави приїжджає в регіон для того, щоб розібратися на місці в ситуації і володіти інформацією.
До речі, чи не сумуєте ви за тією медійністю і популярністю в соцмережах, яка була у вас рік тому?
Мені важко сказати, чи змінилася вона в принципі з того року, але ну, багато роботи. І в мене немає можливості зараз там помандрувати, поспілкуватися. Це в основному всі робочі зустрічі, навіть якщо я виїжджаю з регіону.
Але зворотній бік популярності часто це питання безпеки. Та ви відомі своєю прямолінійністю, відвертістю. Скажіть, будь ласка, чи був у вас план евакуації, план виїзду з Миколаєва на випадок, якщо би росіяни все-таки зайшли в Миколаїв, прорвали оборону?
Ну, ви знаєте, я ж оптиміст, а не дурень, тому план завжди є, і не один, вони різні. Як воно буде, це важко сказати, як би воно відбувалося, але план був, ну, він обов'язково мав би бути.
Але є команди, є позиція принципова, це вже інше питання.
Але ж ви не виїжджали, правда, з Миколаєва?
Виїжджав.
Виїжджали, так?
Виїжджав, ну, якщо там можна рахувати 10 кілометрів від Миколаєва.
А я маю на увазі з Миколаївщини самої.
Але, ні, ну, ми навіть виїжджали ближче до них, бо там було безпечніше, ніж в Миколаєві.
Ні?
Ну, тому що воно перелітало.
А, тобто воно летить сюди, а ви тут, де воно пролітає повз? Ага, я зрозуміла.
Ну, зараз не можна казати про це.
Угу, я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, наскільки вам взагалі було страшно? Бо ви здавалися, насправді, тоді таким безстрашним.
Угу.
А чи було вам страшно всередині? За своє життя, можливо, рідні за вас переживали?
До того моменту, коли прийняв рішення, що більше за своє життя я не боюся.
Що вплинуло на прийняття цього рішення?
Ну, просто оцінювали ситуацію, на що ти готовий піти заради там якихось цілей. Коли ти для себе приймаєш рішення, далі вже все легше.
А як ви пережили той день, коли російська ракета прилетіла в ваш кабінет?
Ну, якщо б сказати з легкістю, це не зовсім правда. Ну, як по мене, не дуже я переймався, я розумів, що це може бути в будь-який момент. По людях дуже жалко. Тобто, бо люди по-різному до цього ставились, деякі реально переживали і боялися цього, і з деякими це саме і сталося. Ну, там хлопець, ну не буду там про деталі. Там хлопець, зв'язист, в нього день народження був в цей день. Ну, тобто, там, ситуації різні. Ситуація погана, це один із гірших днів за цей час, що стосується мене особисто.
Про що ви сьогодні мрієте найбільше?
Про перемогу.
А якою ви її бачите?
Прекрасно. <laughs> В кордонах 91-го року з гарантіями безпеки для України і з вступом до НАТО. Це якщо брати покрокове далі, далі, далі. Кордони 91-го року – це супер на рік щонайменше. Якщо це буде гарантія безпеки, це рік, років 5, якщо це НАТО, то це назавжди.
Як думаєте, в НАТО нас чекають?
Безумовно, тому що ми б'ємося краще, ніж багато хто, тому що нас там чекають, і ми готові бути частиною НАТО, якщо я можу це казати за країну. Я так вважаю, що ми готові бути частиною НАТО і відстоювати безпеку Європи, що ми зараз і робимо разом зі всіма.
Дякую вам за цю розмову. Дякую дуже.
Будь ласка.